Черновик.
Так я ж. Ну, давайте я вам оторву это.
А що, нема такого протоколу?
Ні, ось є, ось да.
А, есть? Все.
Ну, все равно наполовину.
Ну, Берите, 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 берите.
Так.
Я
Засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва та архітектури Донецької селищної ради. Протокол номер 44, засідання комісії, всього членів комісії 5 чоловік. Присутні на засіданні комісії члени комісії Бабаков Євген Олексійович, Воропай Андрій Петрович і Запора Олександр Петрович.
Я не знаю.
Да, і запрошені секретар Донецької селищної ради Романовська Анастасія Миколаївна і представники відділу архітектури земельних відносин. Колеги, порядок денний <clears throat> засідання комісії. Питання перше про розгляд заяви громадянки Сірої Галини Павлівни про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 0,1510 гектара, розташованих по провулку Набережна 9 в селищі Андріївка Ізюмського району Харківської області та передачу її у власність.
Документи надані в повному обсязі, пропонуємо затвердити на сесію.
Пропонується затвердити проект рішення за.
Я за.
Так, одностайно. Про розгляд заяви громадянина Будка Михайла Михайловича про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 0,737 гектара, розташованих по вулиці Донецька, 22, селище Донецьк, Ізюмського району Харківської області та передачу її у власність.
Документи подані в повному обсязі, пропонується затвердити.
Пропонується проєкт затвердити. Пропонується затвердити проєкт рішення.
О чем? Какой?
Пропонується затвердити проєкт рішення за.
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 Про розгляд заяви громадянина Володько Світлани Вікторівни про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд площею 0,1499 гектара, розташованих по вулиці Прилужна, 21, селище Донець, Ізюмського району Харківської області та передачу її у власність.
Документи подані в повному обсязі.
Пропонується затвердити проект рішення за.
За. За.
Проект рішення прийнятий. Про розгляд заяви громадянки Ходотеплої Клавдії Миколаївни про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі площі місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площі 0,723 десятитисячних гектара, розташованої по вулиці Шкільна, 1 в селищі Андріївка Ізюмського району Харківської області та передачу її у власність.
А що мені написав?
Пропонується, чи документи відповідні є, пропонується затвердити відповідний проект рішення.
Документи подані, да, в повному обсязі.
За.
За. Рішення прийнято. Про розгляд, проект рішення прийнято. Про розгляд заяви громадянина Твердунової Валентини Вікторівни про надання дозволу на поділ земельної ділянки та розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки площею 0,1551 десятитисячних гектара з кадастровим номером 63 20 25 6000 20 004 0347, яка розташована по вулиці Зелена, 8, селище Донець, Ізюмського району Харківської області.
Документи в повному обсязі.
Да, і дане питання ще розглядалося на засіданні спільної комісії. Пропонується відповідний проект рішення. Хто за?
За.
Рішення прийнято про скасування рішення Донецької селищної ради 8 скликання 22 лютого 2022 року номер 11958 про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства площею 0,1551 десятитисячних гектара по вулиці Зелена, 8, СМТ Донецьк Ізюмського району Харківської області та передачу у власність громадянці Закорі Вікторії Вікторівні. Ну, знову ж таки, це питання, яке доповнює те питання в зв'язку з поділом земельної ділянки і тим, що в Твердунової є відповідний акт на 10 соток по вулиці Зелена, 8. Пропонується
Винести на сесію, да? То що Закор Іван Петрович взагалі не може голосувати, да?
Чого я не можу винести?
Може?
Ну да.
Зверталася Закора.
Ну, це жінка пише, це конфлікт інтересів, да?
Я ж подтвердил.
А, вже можна, да?
Ну, так.
Я за.
тоді
Голові комісії підтверждаю.
все, та не треба, то вже особисті. За, да, восьма.
За.
Про розгляд заяви громадянки Шавшиної Ольги Васильівни.
Зелені
Я рік просто подивився, який.
Який?
Так 2000.
Да.
Про розгляд заяви громадянки Шавшиної Ольги Васильівни про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 0,1120 десятитисячних гектара, розташованої по вулиці Світла, 12, селище Андріївка, Ізюмського району Харківської області та передачу у приватну власність.
Документи В повному обсязі.
Пропонується проект рішення затвердити за проект рішення прийнято про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка загальною площею 0,1380 десятитисячних гектара, розташована по площі Центральна, 28, селище Андріївка, Ізюмського району Харківської області, з кадастровим номером 63 20 25 53 00 00 005 06 29.
Я за.
Ця земельна ділянка була сформована для передачі у власність раніше Котрушову, а так як на території цієї земельної ділянці повинен проходити велокомбіт, її було вирішено на засіданні спільної комісії законності поділити і передати частину.
Да, я пам'ятаю все це. Ну, вони вже не заперечують, вже все.
Не заперечую, це нормально.
Ну, пропонується відповідно затвердити за проект рішення прийнято.
Я за.
Про розгляд листа директора ПРАТ «Колос-Агро» Бурденюка Руслана Васильовича про скасування рішення сесії Донецької селищної ради від 23 жовтня 2024 року за номером 2083-13 про надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки з кадастровим номером 63 20 28 52 00 01 3006 84 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва в зв'язку з відмовою ТОВ «Птахокомплекс Нова» заключити договір суборенди земельної ділянки. Пропонується відповідне рішення затвердити. За проект рішення прийнято. Про розгляд листа директора ПРАТ «Колос-Агро» Бурденко Руслана Васильовича про надання згоди на передачу суборенду <clears throat> ФГ Степаненко земельної ділянки для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, кадастровий номер 63 20 28 52 00 01 3006 83, площею 8739 десятитисячних гектара, яка знаходиться за межами населених пунктів. Пропонується відповідний проект рішення затвердити. За проект рішення прийнято. Про розгляд листа директора ПРАТ «Колос-Агро» Барденюка Руслана Васильовича про надання згоди на передачу суборенду ЛГ Степаненко земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, кадастровий номер 63 20 28 52 00 02 3006 14, площею 2,6947 десятитисячних гектара, яка знаходиться за межами населених пунктів. Пропонується затвердити відповідний проект рішення. За Проект рішення прийнято. Про розгляд листа директора ПрАТ «Колос Агро» Дерев'янюка Руслана Васильовича про надання згоди на передачу в суборенду ФГ Степаненко земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, кадастровий номер 63 20 28 52 20 01 20 06 84, <clears throat> площею 3,3416 десятитисячних гектара, яка знаходиться за межами населених пунктів. Пропонується затвердити відповідний проект рішення. За.
За.
Проект рішення прийнятий. Про поновлення договорів оренди землі з фермерським господарством ЄЛСП для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за рахунок невитребуваних земельних часток паїв, договора без номера від 27.08 площею 4,6566 десятитисячних гектара, площею 1,5717 десятитисячних гектара, 2,845 десятитисячних гектара, 6,9819 десятитисячних гектара, 7,2294 десятитисячних гектара, 6,7411 десятитисячних гектара, 6,7411 десятитисячних гектара. Площею 6,7 7411 десятитисячних гектара, 6,7 411 десятитисячних гектара, 6,9200 десятитисячних гектара, 6,8380 десятитисячних гектара, 6,8,916 десятитисячних гектара і 5,5334 десятитисячних гектара. Пропонується затвердити відповідний проект рішення. За. Проект рішення прийнято. Про внесення змін до рішення Донецької 15 про внесення змін до рішення Донецької селищної ради номер 2821 8 від 17 вересня 2024 року.
Так, це про надання дозволу на рішення було у нас. Затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки релігійній організації СМТ П'ятигірське. Тут були деякі неточності в цьому рішенні. Вони надали документи, статут свій і виправлення.
Виправлено, да?
Да.
Мгм.
Згідно цього статуту ми вносимо виправлення.
Мгм. На прийняте рішення раніше. Я за.
Да.
За. Проект рішення прийняти. І про розгляд заяв про надання 16 пільг по сплаті Податків, земельного податку на 2025 рік Борисенко Сергія Васильовича, Демочко Миколи Сергійовича, Канченко Лідії Павлівни, Шаповалу Валентини Іванівни, Сердюк Ірина Анатоліївна і Шаповала Василя Петровича і Диденко Івана Івановича. Ну, по даному питанню пропонується, тобто подані тільки заяви, тобто нема на даний момент підтверджуючих ніяких документів щодо того, що відповідні земельні ділянки мають право на пільги на 2025 рік.
Паспортних даних.
Пропонується відправити всі ці заяви на доопрацювання і з наданням, знову ж таки, зверненням до відповідних громадян, щоб надали документи, там, ті, що підтверджені про те, що відповідні земельні ділянки треба включити і надати пільгу на 25 рік.
Підтвердження. Я за.
Да.
За.
Написати відповідь, листи.
Да.
Да.
Ні, ну, на доопрацювання.
Відправити на доопрацювання і відправити листи.
Ну, напрацювання листи.
Да.
Да, і направити відповідні листи. Колеги, всі питання, які внесені на розгляд.
Перепрошую, можна останнє питання — це про затвердження програми зі створення та розвитку безбар'єрного простору.
Так. Угу.
Якщо можна, я дуже швидко. Дана програма розроблялася з метою створення умов щодо безперешкодного доступу для людей з інвалідністю і маломобільних груп населення, тобто створення та поліпшення. Дана програма відповідає вимогам порядку розроблення місцевих цільових програм, фінансування, моніторингу, звітності про їх виконання. Погоджена Шинкаренка, заступником селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради, Федченка, начальника фінансового відділу, Міланка, начальник відділу соціально-економічного розвитку.
Це програма іменно, яка стосується земельних ділянок?
Ні, це по
Ну, у нас же не тільки комісія а
А, архітектури ж тут.
містобудуванню, да, вона багатогранна, скажімо
містобудування.
Все зрозуміло.
так.
Ну, це 17-м питанням, заперечень нема, вносимо ще.
От, да.
Заперечення.
І, да,
Всі заходи були розглянуті на засіданні Ради безбар'єрності і затверджені протоколом.
Я за.
за. Тепер, колеги, всі питання, які були винесені на засідання комісії, розглянуті. Всім дякую. Прийняті відповідні проекти рішення.
Дякую. До побачення.
Дякую.